Дивіться, у нас тут ось сюди це підвал, вхід і вихід на укриття. Тут ще ми знов П К положимо зверху, і вже буде. І тут у нас все захищено. Що у нас далі? Дві величезні тераси, як бачите. Перестінки у нас всі формуються, як бачите, яке планування можна відразу вам. три D-візуалізація. Д- Три кімнати, вхід в укриття зроблено. Тут е, ще такий не- невеликий коридорчик, ванна, туалет. Дві тераси вийшло із-за цього укриття, бо по проекту цього взагалі немає. Кухня-студія. У нас робоча зона, студія, там туалети і вентиляція, витяжки і так далі. Там вон ще одні буде, ми тоді вже опустимося, проштробимось. Якось так, кому потрібно таке будівництво, можете звертатись, писати в особисті. Ми тут, до речі, робимо повний комплекс під ключ. Все, далі в нас плити перекриття, покрівля, утеплення, вікна і паркан ми собі зробили три сторони. Думаю, ви вже його всі, всі бачили, цей парканчик. Завеземо плити перекриття і потім вже зробимо тут а, відкатні ворота, фіртка і доб'ємо далі парканчик. Все, номер в шапці профілю.